Усім привіт! Хто любить запечені ковбаски, тоді впевнена, що цей варіант приготування вас приємно здивує. Якби можна було передати цей неймовірний смачний запах. Готується усе так швидко та просто, а в результаті соковиті, ніжні, запашні ковбаски із вершковим соусом. Подивіться. А цей соус – це бонус до любого гарніру, макаронів чи гречки. Два в одному. Та й до картоплі. Запікати буду в формі. Форму нічим змащувати не потрібно. Викладаю ковбаски. У мене сьогодні ковбаски власноруч готовані. Рецепт залишаю в описі. Кому цікаво, дивіться. Хоча в наш час не проблема купити гарної якості ковбаски. Але ж домашні однозначно смачніші. Ось таку красу залишилось тільки залити вершковим соусом, в якому вони будуть запікатись. Для цього двісті п'ятдесят — триста мілілітрів вершків, в мене домашні, можна замінити трьома-чотирма столовими ложками сметани. Додаю трохи чорного свіжомеленого перцю, сіль за смаком, приблизно одна чайна ложка, більше не потрібно, без верху. І одну четверту чайної ложки мускатного горіху. І щоб соус був густеньким, одну столову ложку з верхом крохмалю. Ретельно усе перемішую, щоб не було грудочок. Довожу прохолодною водою до об'єму пів літри і одразу заливаю ковбаски. В духовку запікатись. Температура в духовці двісті градусів сорок хвилин. Але, звісно ж, залежить від вашої духовки. Друзі, впевнена, що це дуже смачно. Готуйте, експериментуйте, адже звичайні продукти, приготовані із любов'ю, доповнюють наше життя і життя наших рідних турботою та позитивом. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!